Господи, та я дякую тобі за кожний подих, за кожне, що я бачу, за моїх братів і сестер. Я дякую тобі постійно за все, бо ти мій Бог.
Хочу подякувати Господа за те, що я перший раз на День подяки прийшла на Кар'єрну в 90-му році. Дуже дякую за всі дні подяки, які я можу кожного разу дякувати, згадувати цей день.
Реальна подяка Богу. Думав, що прильот якоїсь штуки під моє вікно — це дуже ймовірно, але сталося так, що 100% прилетіло. Але молився Богу, що Бог зберіг життя і майно, і кожен ранок, виходячи з дому, от уже півтора місяці я бачу милість Божу під вікном своїм. Життя збережене, майно збережене, при тому, що люди постраждали.
Я дякую за все, за життя, за здоров'я, за сім'ю, за дітей і чоловіка.
Я дуже дякую Господу за спокій в серці попри все. Що б навколо не відбувалося, щойно ми до нього приходимо, він дає спокій, я йому дуже за це дякую.
Я дякую Богу за його турботу до мене.
Дякую Богові за цей рік, який пройшов. Він став для мене особливим. Я ще більше полюбив свою церкву на Кар'єрній і свою сім'ю, яку подарував мені Господь. Раджу вам всім долучатися до любові Божої.
Ми дякуємо за нашу сім'ю, за те, що Господь нас цей рік дуже сильно благословив, хранив, оберігав. Слава йому!
За здоров'я, за те, що всі наші діти живі і здорові. За це дякую.
Хочу сказать спасибо Господу Богу за то, что Он дал прекрасную погоду, чтобы мы могли тут провести весь день и на свежем воздухе.
Я дякую Господу за родину. Рівно рік тому мій чоловік зробив мені пропозицію, і ми одружилися.
Я дуже дякую Богу, що в цьому році, після 3 років свого відсутності, я з сім'єю нарешті повернувся до своєї церкви. Це саме велике, що для мене зараз є, бо церква – це моя сім'я, і я дуже за це дякую.
За що я вдячна Богу? Я вдячна за родину, яку я маю, за церкву, за мир в серці.
І за це місце, де я можу бути.
За тата і за маму.
За сім'ю.
За класного керівника.
Я вдячний за церкву і за служіння, яке я несу в цій церкві.